Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Я вже давненько, чесно, не був на риболовлі. Погодка така у нас, хоч і зима, але снігу, морозів нема, плюс вітри, дощ, ну, всі ви знаєте. От, вирішив приїхати на якесь нове місце, спробувати там половити, бо ви всі писали, що вам те вже приїлося, хоч там і клює. Там і зараз клює, от, плотвичка. Але ж хочеться, кажу, щось нового, нові місця. Зараз спробуємо подивитися. І тут, де буду ловити, от, якби не часто рибачу, але тут в основному е, ось, ну, карась може бути, ось таке, також і плотвичка. От, ну, перевіримо. Сьогодні приїхав, я ж кажу, вітер такий сильний, метрів п'ять або сім. Так прохолодно, і дивлюсь, ні одного, жодного рибака нема, розумієте? Взагалі нема. От, ну, зараз е, беру свій Deeper Pro і спробуємо знайти непогане місце. І подивитися, чи є там риба. А ви сідайте зручніше, всім приємного перегляду і погнали на рибалочку. А для початку, друзі, треба взяти чимсь закинути цей діпер, правильно? І треба розложити фідерок. Ух. Фідер, фідерок. Так, це буде... Зараз розложу свій форс-активчик і ним позакидаю. І мене, до речі, часто в коментарях ви от питаєте, який краще обрати фідер для початківця. Друзі, за якась там фірма, марка і так далі не буду нічого, дивіться самі по бюджету. Єдине, що можу порадити, це оптимальна така буде для початківця довжина три і шість або три і дев'ять. Тест, дивіться, я брав би до ста грам би, от, для початку. Це такий буде універсальний, от, для річок, для озер, от, нормальний. І катушку до нього теж дивіться, щоб такий баланс був, от, ваги. Я думаю, від чотирьох тисяч до п'яти тисяч. От, це буде оптимально. Дивлячись, який. Якщо три і шість, можна чотири тисячі взяти, от, е, спокійно. Якщо це там три і дев'ять, вже можна п'ять взяти тисяч, теж буде класно. От, для початківця от такий буде набор. А за яка там фірма, марка і так далі, виробники, це вже дивіться самі по бюджету. І, до речі, напишіть, як ви вже позакривали сезон фідерний. От. Ну, я ж кажу, на тому місці, де я плотву ловлю, там ще досі, досі ловиться рибка. От. Я, звісно, не цей, ну, знайомі кажуть, що там ще ловиться. Вже, звісно, не такий розмір, але рибка є. Можливо, там зроблю закриття сезону, знаєте, так. От, приїхати нормально, порибачити, може якась рибка буде, її там посмажити, а? Клас буде. Напишіть, як вам такий варіантик. Ехолот ще купував давненько. У мене, до речі, на каналі є огляд на нього. От.
Тому кому цікаво, зайдіть, подивіться. Зараз його прив'язуємо. Зразу скажу, ось є кріпіжі нижній, середній і верхній. Ну, верхній це для зимової, це можна для човна. А ось цей нижній, ось це саме, якщо будете закидувати фідером або чимсь, от його. Тобто, коли він ось тягнеться, бачите, ці датчики, вони якраз знизу будуть і показують правильну глибину. Все, бачите, все, water, все закрито правильно. Все, кидаємо. Все, ми поки що спускаємося вниз, друзі. Так, занадто мілко, бачите, пише. Все, зараз можна вже кидати. Зараз. Не сильно будемо форсувати, щоб нічого не обривати. От так от поки що закинемо. Так, і він нам показує три і вісім глибина. три і дев'ять даже навіть. Ну да, три і сім, три і вісім, поки що риби немає. Зараз, бачите, піднімається. три і три. Ну це маленька глибина. Це маленька. У, друзі, а тут вітер просто, просто шалений. Зараз спробуємо тут. До речі, один уже рибачок є. Так, зараз включиться. Погано, що в мене нема кріплення. Так, все, включився. Ну тут вже має бути глибина побільше. Кидать, звісно, не сильно зручно. О, але ми кинули. Так, п'ять, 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 п'ять. п'ять з половиною вроді. п'ять з половиною, риби теж нема. Дуже дивно. Бачите? Ой.
п'ять метрів, але нема риби. Дуже дивно. Ну що ж, самі бачили, глибина тут побільше, але результат той, той самий, рибки не показує. От. Спробуємо зараз, де чуть поменше вітру, там будемо кидати, можливо, на прикормку зараз щось і підійде. Поки, друзі, покажу, дивіться, скільки тут сміття. Дивіться, дивіться, це ж все ось. Ось, бачите? От. Все відпочивальники, рибацюги. От. Тут все ось, все в сміттєві. Ось, дивіться. Опа! Ось, перев'язав собі шнур і тут же його і кинув. Ось тут грузики. Все, що хочеш, коротше, одне сміття. Чесно, взагалі не розумію. Ви ж тут, блін, от рибачите, насирать. Ну а хто відпочиває? Як це так взяли, покидали сміття і пів? Не знаю. Тоді ніколи у нас нічого не буде, якщо так будемо робити. Так, ну що ж, замішаємо прикормку. RealFish. Сьогодні у мене чебрець, чесник. Це те, що залишилось. От. Багато не буду. Всі знають, що зараз сильно кормити не треба. Ах. Ну такий, я б сказав би, різкий запах. Те, що нам і треба. От. Зараз так поки кидав, ой, дивився, то баклани рибу шукають, значить вона є тут. Зараз небагато замішаю. Все, хай зараз прикормка настаюється. Друзі, ось такі поводки, лесочка три D нуль шістнадцять. Буде інлайн. Годівнички маю тут сімдесят грам ось такої форми, а там в формі кулі. Звичайний інлайн, тільки я вже не ставив фідергам, просто повідці. Спробуємо. Тут у мене подовше, сантиметрів тридцять, там зробив сантиметрів двадцять на другу. От. Стоп, гачки маленькі. Ось, бачите, це овнеровський, класичний. Оце, якщо не помиляюсь, восьмий номер. Або десятий. А, все. А там взагалі чотирнадцятий. Да, це восьмий номер, ось бачите. Все, пробуємо. Ну що ж, дивіться, в мене опариш, який апетитний є. У мене сьогодні навіть черв'ячок, друзі. <laughs> Дивіться. Купив черв'яка. Оп, дивіться, який. Клас. М?
Літом такого не було. Різнобар'я. Ну що ж, зараз будемо кидати. Значить, першу зараз е- форс-актив закину. Ну, коротше, все буде старатися прямо. Я дивлюсь нирок, і він там реально крутиться, значить, там є рибка. От. Ну, треба кидати подалі. Тому зараз буду кидати так максимально, максимально далі. Можливо, якраз там буде оця яма. Ехолотом я туди не закину, бо шнур тоненький, щоб не обірвати, бо в мене ні човна, нічого. Зараз би плавав би за ним. Чи й рибаків нема. Ось на форс активі. Ось бачите, який гачок вообще маленький-маленький. Це для опариша, друзі. От. Це тут я буду нацепляти опариша. І я думаю, що я його небагато буду тут. Отак от, одненький. Хоп, і все. Можливо, ще підсажу отак от кастера. Щоб все. Далі. Прикормка наша. Ось така, бачите, в формі кулі, як я й казав. От. Щоб далеченько кидати, теж сімдесят грам. Треба так кидати, щоб, я не пам'ятаю, у мене десь, десь тут є кліпса, закліпсована. Тому перший буде такий пробний закид, а потім вже нормальний. Все, вибрали орієнтирчик і кидаємо. Ага, о, бачите, раз кліпса. Ну, це теж непогано, до речі. Це все, розкліпсувалося. Все, розкліпсувалося. Перша є. Зараз це дуга. Дуга, нога. Є. Друга це у мене скаут. три і шість довжина. Тест тут до ста грам. Годівничку я цепляв на сімдесят, бачите? Тут гачочок побільший. Я, до речі, на черв'яка вже так довго не ловив. От, ну це прям дуже. Роблю е, такого, бачите, рву його, щоб був добрячий пуч, пучочок. От такий ось. О, бачите, ось така краса. Але обов'язково треба хоча б маленьким отак от заглушити, щоб черв'як не злазив. О, бачите? Можна сказати, що це бутерброд. Я роблю так. А як ви краще? Хоча я знаю, що карася ще беруть, стараються, ну, щоб не рвати його, щоб він був такий ціленький, от, і довгий. Карасю теж так це подобається. Так, все, тут, до речі, теж у мене кліпса стоїть, друзі. От, бачите? Зараз ми розкліпсуємося.
О, теж кидаю прямо. Там орієнтирчик узяв. Пум, є. Бачите, тут ближче. Тут взагалі не катить. Ну, зараз пускай буде тут. Потім перезакину. Все, пробуємо. На два фідерка. Все, перезакинув, вітерець тут такий, ух. Ну, взагалі, от в цілому місце таке непогане. Я, я тут, ну, не ловив взагалі на фідер, бо на спінінг ми ловили з човна. А так на фідер не пробував. Ну, взагалі прикольно, що вітер десь метрів сім, от, і воно так, знаєте, нормально. А тут трішечки в затишку, от, знаходиться, по прикольно. Ну і кидать, бачите, більш-менш ще нормально. Можна, навіть такими, як у мене, три і шість, три і дев'ять. Ну, будемо чекати. Ну, вроді би форс-актив, якісь були там подьоргування. От, і треба далі поперезакидувати. Я зараз довго не буду, буквально там, ну, п'ять-сім хвилиночок і перезакину вже далі, там, де, гадаю, буде рибка. Так, ну, склювала, друзі, бачите, все, опариша мого нема. Це добре. Це добре. Продовжуємо. Опариш працює. Може, треба було попробувати ще вим'я, якщо тут плотвичка є. Так, вже й цікавіше стає. Так. Друзі, ми знайшли того, хто клював. <laughs> Це ось така мелка. О, ну клювала. Де маленька, там і крупніша должна бути. Бачу, опариш. Вона на черв'ячка. На черв'я поки не хоче. Пум. Гачок маленький. І вона. Щось черв'як не хоче поклювати. Це опариш. Дві покльовки було і одна така, можна сказати, результативна. Може сюди начепити опариш. Не знаю, ну спробуй ще раз перезакинути. На місці. Тут теж, можна сказати, опариш є. Гачок, скажете, великий. Ну, можливо, і так. Треба було коротший повідець зробити. Оце так. Ну, я давайте на наступний, якщо що, зроблю коротший його. Ще коротший.
Я б не сказав, що то довгий. Є. Пишіть, що у вас там з кльовом. До речі, напишіть, як вам оця рубрика Батл з рибаками. Облови блогера, отримай приз. Як вам от? Така зайшла тема. Ну що ж, треба перезакинути оцю. Ух ти що таке. Вроді би як щось таке було. Чи за щось зачіпається. О, невже рибка є, друзі? Рибка! У-у-у! Невже рибка? Опариш працює. Бачите? Дивіться, ще одна. <laughs> Опариш працює, походу треба. Дивіться. Походу треба перед цей. На опариш. Ну, така була покльовка, я не бачив. Чесно скажу, не бачив. Ну, і це, я б сказав би, на дальню дистанцію. Це, ну, нормально закидую. Не, не у бережка. Ну, якось, знаєте, не дуже зрозуміло. Прям вообще вялі, вяла, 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 вяла така. То, може, з цього я і не бачу. Так, ні, зараз і цю, мабуть, треба. Це витягую, як будто там чи камні, чи щось таке. От прям так тик-тик-тик-тик-тик. Все, зараз роблю менший повідець і опариш. Все, обираємо черв'яка. До речі, опариша тут нема, це сюди кидаємо. І тут буде опариш. Ну, да, можливо, менший зроблю зараз. І опариш. Друзі, робимо, мабуть, отаких два. І кастера добавлю. От так от, і кастерочка. Все. І робимо закид. Чітко в кліпсочку. Так, друзі, у нас там клює. Я тільки що бачив. Зараз дугу опустю. Та да, там метрів п'ять точно є. Так, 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 так. Вроді би клювала, друзі. О, так і домаслаєш. <clears throat> Далеко. Чи склювала? Да, склювала. От, оставила на пам'ять один ось, бачите, обсмоктаний. Обсмоктувала, не, не хотіла. Так, ладно, обновимо.
Ну, клює, друзі. І тут клює. Друзі, воно видно. Нирок. Погано, далеченько, їх вже два штуки тут плавають. Ні, погано видно. О, дивиться, покльовка, да? Ну-ну-ну. Реально клює тільки наліво. Я вже й праву... Що, щось таке хороше, чи що? Якось так. Чи щось зачепив, був, поняв, удар такий був. Тух. Коротше, клює, друзі, реально наліво. Ну, ось теж, це ж обсмоктує все. Видно. А на праву не хоче. Хоч...
Клювака, клювака.
Да, на ту. Щас я цю перезакину.
Потім взяв собі п'ять на столі.
Це я, друзі, зустрів підписника. <laughs> Дивишся мої відео, да?
Так, дивлюсь.
Хоч хтось дивиться. Так. Ну що ж, зараз
Дід, дідку в голову.
лодочник. Та там ще далеко, ти ж сам казав. Так, ну що ж, нарешті, друзі, ми її засікли. Цю клюваку. <laughs> Розмір такий котячий. Зараз ближче покажу, дивіться. <laughs> Но спрацювало, бачите? Спрацювало. Така подачка. Зараз ще раз так нанизимо. Оп. Так, ну що ж, одненьку витягнули, маленьку. І буквально я закинув, і вона знов клює. Якось так ще жадібно. О. Вроді би щось є. Вроді би є. Вона зразу клюнула. Я тільки закинув. Прямо як ото весною. І там, походу, воно там клює. Ну це вже чуть більше, да? Так це взагалі красноперка.
Красноперка.
<laughs> Ого, так вона, диви, як вона прям шахту кинула. Блін. Ти зараз витаскаєш. Оце да. Дивіться, красноперка. <laughs> Да, є, якась біленька є.
Є.
Ну ми ще таку не ловили просто. Оце.
Big fish.
<laughs> Коротше, вона як кормушка, даже менше. Я, кстати, такий розмір ловив кормушкою. Вона кидалась. Так, ні, ну таку. Блін, ну засіклася, ти ж бачиш? От що значить гачок мощний. Взагалі в такий час рибачить на фідер це. Це. <laughs> Це щось. Що я опять зацепив?
Есть, блядь.
Так, є. Кум закинули. Тож непогано. По нинішнім меркам це непогано. Ну, вона й клювала, я бачу. Може, як засіклася. А, навіть тут рибку знайшли. Ну що ж, як бачите, рибка покльовує, не дивлячись на те, що вже <laughs> зима. І якби ніхто вже і не ловить рибку, але тут є. Я думаю, якщо більше тут нормально прикормить, можливо, якщо були пружинки, о, знову клює, то можна поставити рибку на точку. Так, це тільки що в мене клювало, да?
Право щось теж.
Прям так тик-тик. Вітер просто почався ще сильніше.
Право, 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 право.
О, це вже, це вже хорошо. О! О!
Клювака.
Щось взагалі спочатку так важко було.
Ой, лево тільки що так клювака хороша. Така там клювака.
Бам-бам.
І, і попустили знову.
Ні, ну це тільки що клювало прикольно, прямо аж загнуло.
Не брала, да.
О, бачите?
Є рибка.
Так, друзі, ну, я ж кажу, діло пішло.
Зимній стандарт.
На сьогодні це поки нормально. Ну, кстати, активно клювало, прям такий ударчик був. Красивий.
Бачиш, з утра ні, а от під обід розклювали.
Да, може, що я закормив чуть-чуть точку, а може розвернулася. Зараз воду дали. І вона без батонів, але щось та є. Ні, ліво бачено, як вона парусність, шнур там такий.
Треба нижче опускати надо.
Угу. Ні, невеличка, но є. Вона і бахкала.
Тик-тик, бачите? <laughs> Блін, а це клює і клює. Прям заброс. Розмір, звісно, но, но вона клює. Ну, я думаю, що там просто вона невелика. Котяча. Коротше, крупняка нема.
Ти вже більше риби піймав, чим ті драчисти з берега.
Солодка.
<laughs> Ні, з берега ті два стоять.
А, зверху. Ну що ж, друзі, отака вийшла рибалочка. Бачите, місце нове, спробував, рибка клює, але розмір невеликий. От, порадувала красноперка. От, дивно, що вона в такий час і клює. Якщо сподобалось, ставте лайки, там, пишіть коментарі і чекайте нове відео. Пока-пока.